Субота день, один з найбільших центрів. Всередині багато було працівників та відвідувачі були. Зараз пожежа на всій території, туди прибули усі необхідні служби ДСНС України, медичні служби, місцева влада, поліція. Всі борються за кожне життя. Цей удар по Харкову – черговий прояв російського божевілля. Ніяк інакше це назвати просто не можна. Тільки такі божевільні, як Путін, здатні вбивати і тероризувати людей так підло.
Російські військові з території Білгородської області Російської Федерації, за даними зовнішнього контролю систем ППО, здійснили пуски двох уніфікованих міжвидових плануючих боєприпасів Д-30 калібру 30 см. Саме ці два боєприпаси влучили в супермаркет, який розташований в Київському районі міста Харкова.